Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 22 лютого, четвер. Традиційно з понеділка по п'ятницю на моєму каналі «Інформаційний день» починаємо з програми «Зарубіжжя», програми про події у світі, які стосуються України, і як про ці події повідомили, повідомляють авторитетні впливові світові засоби масової інформації. Я виділив декілька тем, які ми сьогодні з вами поговоримо, подивимося, як про це говорили і повідомляли іноземні ЗМІ. Питання блокування кордону польськими фермерами, воно зараз, ну, у всіх на слуху. Безумовно, що питання допомоги України, вихід українських військових з Авдіївки також зараз обговорюють, продовжують обговорювати. Питання стосовно 13-го пакету санкцій проти Росії. Ну, але перше місце сьогодні новина про вчорашню заяву щодо Путіна президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена на зустрічі в Сан-Франциско з донорами Демократичної партії. Він там говорив в основному про кліматичні проблеми, але також говорив і про свого конкурента, можливого на виборах від республіканської партії Дональда Трампа. Він його висміював, бо то Трамп порівнював себе з Олексієм Навальним, який помер в колонії. А також сказав про Путіна, назвавши його божевільним сучим сином. Давайте разом подивимося, про які ще події повідомляли іноземні ЗМІ, і також про ці, які я теми назвав. Associated Press. Коли російська армія здійснила повномасштабне вторгнення 2 роки тому, українські чоловіки завзято кинулися в центри вербування по всій країні, щоб записатися і готові померти, захищаючи свою націю. Ну, це мова йде про мобілізацію, про проблеми з мобілізацією. У нас, ми знаємо, вже завершилось подання, так, буде в другому читанні розглядатися цей закон, про це пишуть. Ми винесли цей закон фактично, ну, на обговорення у цілому світі. І це є проблема, на мою думку, і в цьому велика заслуга чинної влади, на жаль. Тут правильно Associated Press пише, що на початку всі йшли і було дуже багато. Завзято кинулося, як вони пишуть. Сьогодні, коли Росія контролює, продовжує Associated Press, приблизно одну чверть території України, дві армії фактично зайшли в глухий кут на тисячокілометровій лінії фронту. Бажання вступати на військову службу згасло. Багато українських чоловіків уникають призову, ховаючись вдома або намагаючись відкупитися від призову.
На жаль, це дійсно так і є. Мотивація стає все меншою від, знову ж, діяльності в лапках чинної влади. Я не знаю, чи вони це розуміють, чи збираються це виправляти. Побачимо, який буде закон. Шкода, що нема трансляції Верховної Ради, щоб ми могли дивитися і розуміти, про що йде мова, бо писали, там остання була інформація, що близько 1300 поправок подали. Ну, знову ж на мобілізації роблять політику. Тут треба не політику займатися, тут треба все робити для того, щоб Україну захистити і виграти у цій війні. Для цього треба в законі не прописувати каральні засоби, каральні методи мобілізації, а навпаки, заохочувальні. Ну, подивимось, що то буде за закон. Ну і, безумовно, соціальна справедливість. Не може бути війна для багатих одна, а для бідних інша. Бо там є такі пропозиції, не знаю, чи вони будуть відображені в законі в кінцевому варіанті, стосовно того, що, умовно кажучи, можна там відкуплятися офіційно від війни. Тобто ті, хто мають гроші, будуть мати можливість не йти воювати за Україну, а ті, хто не мають гроші, мають піти. Ну це абсолютно, ну я не знаю, кому в голову така розумна в лапках могла прийти думка. Ще раз кажу, подивимося, що буде з того закону. Але бачимо, що у світі це обговорюється і в не, м'яко кажучи, позитивному аспекті про Україну. Також Associated Press пише про ще одну проблему. Фонд гуманітарної допомоги ООН України складає ледь 10% фінансування. І про це говорить Деніс Браун, головна представниця ООН в Україні. Вона заявила, що приблизно 8,5 мільйонів українців, які живуть у ненадійних умовах поблизу зони бойових дій, ризикують не отримати базової гуманітарної допомоги, такої як їжа та вода. Річний, ну, запит ООН для України становить 3,1 мільярда доларів. Якщо ми не отримаємо ці гроші, продовжує Деніс Браун, я не знаю, звідки вони візьмуться. Ну, бачимо, що ООН займається українськими громадянами, хоча дуже багато українська влада заявляє про те, як вони дбають про наших переселенців. Ну, ми пам'ятаємо, так, ці звернення, що давайте не виплачуйте допомогу в Європі нашим біженцям, щоб вони поверталися додому. Та навіщо повертатися додому, якщо тут 8,5 мільйонів, за словами представниці ООН, потребують гуманітарної допомоги? Хороша в лапках новина. NBC. Байден назвав Путіна божевільним сучим сином. Ну, про те, що я казав, це всі без винятку, всі засоби масової інформації у світі про це написали. Вже написали на сьогодні зранку реакцію Кремля. Вона була, як тут пише, шалена була реакція. І от, зокрема, тут NBC повідомляє, що в Кремлі заявили, що це принижує Сполучені Штати Америки, така заява Байдена.
Ну, не знаю, чи принижує, я думаю, що в нього інше хороше, скажімо так, поганяло, я маю на увазі путіна. Ну, треба Байдену, щоб хтось про це нагадав, підказав. The Washington Post. Україна зазнала втрат під час хаотичного відступу, коли Росія захопила Авдіївку. Це от назва так статті, заголовок статті. Україна не змогла безпечно евакуювати всі свої війська з міста Авдіївка на сході країни під час безладного відступу на вихідних, незважаючи на заяви її нового головнокомандувача, що цей крок був спрямований на порятунок життів і уникнення оточення наступаючими росіянами. Тобто раніше про це писала New York Times, ну, було спростування з боку українських військових, так, ну, мається не військових, а тих, хто відповідає за інформаційну політику. Якщо не помиляюся, Лиховій про це говорив. Тепер Вашингтон Пост, це вчора, це все статті вчорашнього дня. Тобто, насправді, ситуація, як ми бачимо, не така. Ну, з моєї точки зору, не потрібно було говорити ні про який успішний відступ. Варто було сказати, ну, якщо не зовсім правду, то подати інформацію близькою до правди, що відступ відбувся, не так, як планувалося. Там свій час, по-моєму, Тарнавський, бригадний генерал, трохи більш-менш, ну, скажімо так, адекватно говорив про цей відступ. Але потім почалося, ну, закидання шапками, що ми супер-пупер все зробили, відійшли на супер-пупер приготовлені позиції і так далі. Ну, цього не треба робити, бо люди читають і закордонні ЗМІ, вони спілкуються з людьми, які там безпосередньо були на місці, я маю на увазі нашими військовослужбовцями. Тому, ну, ця от різна мова, якою розмовляє чинна влада і народ, ну, вона безумовно тільки посилює розкол між владою і народом. Я вважаю, що вже треба з цим давним-давно завершувати, з цією пропагандою, схожою на російську, і з тим телемарафоном. Newsweek, американський журнал. Ну, насправді тут така достатньо цікава новина. Заголовок: «Перемога Путіна більш імовірна, ніж перемога України для 8 країн НАТО». Опитування. Відповідно до загальноєвропейського опитування, проведеного на замовлення Європейської ради з міжнародних відносин, 8 країн-членів НАТО вважають, що перемога президента Росії Володимира Путіна є більш вірогідною, ніж перемога України у майже дворічній війні. Опитання було проведено в січні в 12 країнах-членах ЄС: Австрія, Франція, Німеччина, Греція, Угорщина, Італія, Нідерланди, Польща, Португалія, Румунія, Іспанія та Швеція. Опросили 17 тисяч 23 респондентів відповісти на ці питання, що вони вважають найбільш ймовірним наслідком російсько-української війни. Варіанти включали: перемога України у війні, Україна, Росія досягли компромісу, не хвилюйся, не розумію, що це таке не хвилюйся, ніщо з цього не знаю, і Росія виграла війну. Публікація вийшла напередодні дворічної річниці, ну, широкомасштабного вторгнення в Україну.
Хоча більшість, тут пишеться далі, пише Newsweek, хоча більшість бачили компромісне врегулювання, досягнуте двома країнами, ну я не знаю, це компромісне. Я так розумію, що треба погоджуватись на ті умови, які Путін каже, що зараз статус-кво. Ну, напевне, це і компромісне. Бачимо більшість за це, але все-таки 8 держав-членів НАТО заявили, ну, представники, вірніше, громадяни цих країн заявили, що вірять, що Росія виграє війну, аніж Україна. Більше вірять. Ну, оці країни, які я ще раз хочу назвати: Австрія, Франція, Німеччина, Греція, Угорщина, Італія, Нідерланди, Польща, Португалія, Румунія, Іспанія та Швеція. О, там і треба нашим дипломатам працювати. Там треба, щоб ті наші біженці, які, щоб вони робили відповідні заходи. Треба все-таки, ну, щоб громадська думка, ну, не тільки підтримувала Україну, щоб ця підтримка збільшувалася, а саме головне — віра у перемогу. Тому треба працювати, як кажуть, роботи не початий край для української дипломатії. Reuters. Ну, стосовно цього коментаря Джо Байдена, так, Кремль каже, що коментар Байдена про Путіна принижує США. Ну, що я можу сказати? Я сумніваюся, що вони принижують США, цей коментар. Це м'яко сказано, на мою думку. The Guardian. ЄС у середу ухвалив 13-й пакет санкцій проти Росії. Новий пакет, який буде офіційно затверджений до другої річниці вторгнення Росії в Україну 24 лютого, передбачає додавання до списку санкцій майже 200 юридичних та фізичних осіб. Ну, добре, подивимося, що з того буде. Також The Guardian пише про ситуацію з блокуванням. Зокрема, мова йде про те, що польська поліція розслідує банер на акції протесту фермерів з закликом до Путіна навести порядок в Україні, який викликав, як пише The Guardian, гнів в Україні. Ну так, м'яко кажучи, незадоволення таке він викликав. Британська The Telegraph. Стосовно слів президента Байдена, що ці слова принижують Сполучені Штати Америки. Нічого вони не принижують, ще раз хочу на це наголосити. Сенат США проведе слухання щодо використання американських чіпів у російській зброї, повідомляє The Telegraph. Група Сенату США проведе у вівторок обговорення, наступний вівторок, обговорення використання американських чіпів у російських системах озброєння, заявив сенатор Річард Блюменталь у середу, учора, 21 лютого. На слуханнях постійного підкомітету з розслідувань Сенату буде розглянуто те, як Росія ухиляється від експортного контролю, спрямованого на те, щоб заблокувати їй використання американських технологій у війні в Україні, додали в офісі сенатора демократи. Мова йде там про великі чотири американські компанії, виробників напівпровідників, і що попередня інформація, яку отримала комісія, яка буде це розглядати, показала, що з моменту вторгнення Росії в Україну Майже 2 роки тому ці чотири компанії суттєво збільшили експорт до країн, визначених як потенційно, які потенційно використовуються Росією для ухилення від експортного контролю США. Ну, сподіваюся, що вони таки добре це розглянуть питання і прикриють цей канал обходу санкцій. Французька Le Monde. Країни Європейського Союзу пропонують відновити механізм регулювання імпорту з України. Ну, мова йде про ці, знову ж, події протесту фермерів. Вони йдуть протести по всій Україні. Там дійсно є і питання України, воно було туди втягнуто. Так? Ну, це завдяки, знову ж завдяки в лапках, протестам в першу чергу у Польщі, хоча б це питання не стоїть на першому місці у вимогах фермерів, які протестують, але менше з тим, от ми, коли в свій час не вирішили це питання, яке потрібно було вирішувати, от маємо тепер велику проблему, яку зараз дуже важко вирішувати, і тепер вже будемо мати ми проблеми, бо Європейський Союз вже почав її вирішувати. Текст, запропонований Брюсселем і затверджений послами 27, передбачає швидкі коригувальні заходи у разі значних збоїв на ринку. А для трьох продуктів – птиці, яєць, цукру – стабілізація імпорту на рівні середніх обсягів, імпортованих у 2022-2023 роках. Якщо будуть більше, будуть митні збори будуть знову введені. Тепер мають депутати Європарламенту прийняти це рішення. Водночас польські фермери засуджують український імпорт агропродовольчої продукції, який вважають неконтрольованим. Ну і пишуть про те, що президент України Володимир Зеленський у середу, вчора, 21 лютого, закликав до єдності між Польщею та Україною. І там він уряд відправляє 24 лютого так, на кордон зустрічатися. Ну, добре. Це почалося все в вересні, а от тепер, от всередині вересня, тепер фактично, ну так, і тепер маємо от аж тепер рішення через стільки місяців. Ну як рішення? Рішення почати вирішувати. Отак вирішив Володимир Зеленський. Бачите, як красиво вийшло. Володимир Зеленський вчора вирішив почати вирішувати вирішив знаходити рішення, щоб почати вирішувати. Десь так. Французький журнал «Експрес». Ну, санкції проти Росії, таємні афери європейських компаній. Мова йде про те, що не тільки там американські, та Сенат буде розглядати те, що близько 10 західних компаній підозрюють у використанні лабіринту своїх азіатських дочірніх компаній для продовження торгівлі з Москвою. Також пише «Експрес» і про Польщу, про цей плакат, на якому було написано стосовно того, щоб навести порядок в Україні, в Брюсселі, з нашим урядом, мається на увазі з польським урядом. Пишуть, пишуть, от маємо зараз, ми дуже, я, зокрема, говорив, що був період, коли новин про Україну стало все менше і менше, зараз їх стає трохи більше, але бачимо, вони для нас не дуже приємні, і блокування на польсько-українському кордоні, питання мобілізації, питання відступу з Авдіївки, питання ненадання допомоги. От поки що якісь не дуже для нас приємні новини. Сподіваюся, що за цими неприємними все-таки буде вже і період приємних новин. Німецька Süddeutsche Zeitung. Оце вже якраз приємно. Німеччина та Чехія ведуть переговори про черговий так званий обмін ринків для постачання Україні важкого озброєння. Мова йде про те, що Німеччина хоче поставити леопарди, які закупила Швейцарія, там не можна давати, так, в Україні, і надасть там Чехії, а продасть. А Чехія має танки Т-72 зі своїх складів, що вони можуть надати Україні. Ну, також Süddeutsche Zeitung пише про те, що Кличко дякує Німеччині за допомогу і закликає, щоб надали крилаті ракети «Таурус». Ну, ми знаємо, що Кличко, вони там популярні в Німеччині, добре, що він це робить. Вебер – це голова Європейської народної партії, Манфред Вебер, хоче зосередити виробництво боєприпасів Європейського Союзу виключно на Україні. Він закликав, що все, що зараз може виробляти боєприпаси Україна, треба виробляти для України. Навіть ті контракти, які є, якщо вони є не такими там дуже-дуже нагальними, треба ці контракти призупинити і треба, щоб все вироблялося для України. Можна тільки вітати таку заяву голови Європейської народної партії Манфреда Вебера. Також Süddeutsche Zeitung пише про міністра закордонних справ Анналену Бербок, яка в Ріо-де-Жанейро, де вчора в середу почалася зустріч міністрів закордонних справ країн G20, так, Великої двадцятки, де вона звернулася до міністра закордонних справ Росії Лаврова, щоб Росія припинила війну в Україні. Зокрема, вона сказала, що так, є різні точки зору на війну в Україні, бо вона також звернулася і до представників інших країн. Країна за 10 тисяч кілометрів, продовжила Бербок, від Києва сприймає загрозу, іншу загрозу безпеці, ніж країна в Європі. І вона сказала, що агресія Росії – це більше, ніж регіональний конфлікт. Ну, слід зазначити, що G20 – це 80% світової економіки, 60% населення світу. Іспанська El Mundo, ну, пише знову ж про проблему з мобілізацією. Проблему з мобілізацією. Там пише, зокрема, El Mundo, оскільки війна вступає в третій рік, найнагальнішим і політично чутливим викликом, що стоїть перед Україною, є те, чи зможе вона зібрати достатньо нових солдатів, щоб дати відсіч ворогу, маючи в своєму розпорядженні, який має в своєму розпорядженні, мається на увазі Росія, більше бійців. Ну і знову ж про цей закон, який ми будемо обговорювати. Також El Mundo згадала і про те, як назвав Байден Путіна. Італійська Ля Републіка, ну, то взагалі тут наводить слова Медведєва: можливо, до Києва підемо пізніше, а Одеса – це наше місце. Це заголовок, так, цієї новини в італійській Ля Републіка. Ну, мова йде про те, що російські війська можуть просунутися аж до Києва, якщо не зараз, то в іншому етапі розвитку цього конфлікту. Про це говорив от Медведєв в інтерв'ю різним російським ЗМІ, зокрема ТАРС, як пише тут Ля Републіка. Ну, а стосовно Одеси, він сказав, що це російське місто, хай воно йде додому. Ага. Ну, підете скоро ви додому, всі разом. На чолі зі своїм, як його назвав Байден, божевільним сучим сином. Ну і Ля Републіка пише про те, що прем'єр-міністр Італії Джорджія Мелоні готується підписати з Україною двосторонню угоду про безпеку. Про це заявив міністр закордонних справ Італії Антоніо Таяні під час слухань у спільних комісіях із закордонних справ Палати та закордонних справ оборони Сенату. Ну і, зокрема, говориться про те, що 24 лютого прем'єр-міністр Італії очолить віртуальне засідання G7, в якому також візьме участь президент України. Ну і також Ля Републіка пише про те, як назвав Байден Путіна, це дуже добре. Я сподіваюся, що не тільки будуть Путіна назвати, як він на це заслуговує, але й будуть надавати Україні необхідну допомогу, бо ця допомога наближає перемогу України. Все буде Україна!